Все, Меркурій готовий до вищої ліги.
Ну, знаєте, цей матч задав і декілька питань, на якому місці мав би Меркурій бути, в тому числі в вищій лізі, якби ми сьогоднішнім днем грали в вищій лізі. Тому ми однозначно при такому складі, який не вкомплектований, я рахую, сьогодні повністю, з такою кількістю травмованих гравців, однозначно у нас потенціал був в вищій лізі боротися за ну, найкращі місця. Давайте так, верхівку, так.
Верхівку, верхівку, скажіть.
Я не хочу там говорити перше, друге, третє, але ми би багатьох сильних команд забрали вершки.
Так.
Саме головне, що по грі ми сьогодні відповідали, як кажуть, дійсно 100% рівню збірної країни.
От ви згадали про збірну України, так, от, а то давайте у складі, по-перше, у складі Енергії грало багато збірників, от, і вони скоро через 2 дні знову сюди приїдуть, так?
Так. Ми сьогодні з вами зробили черговий екзамен підготовці збірної країни. Тільки що от я перед нашим інтерв'ю, я тільки що мав розмову з Геннадієм Анатолійовичем, головним тренером збірної країни. Він зараз мені озвучив запрошення гравця нашої команди Андрія Ткачука на тренувальний збір, який відбудеться в суботу-неділю на нашому базі ФОК «Олімпія». Оце перший результат. І Геннадій Анатолійович перше, ніж ну, озвучити мені дану новину, сказав, що мені треба, мабуть, пересматривать, кого брати в збірну країну, или Меркурій, или Енергію. От така оцінка керівництва нашої національної збірної команди, нашої гри.
Енергію, да. Ну і наостанок, яке самопочуття? Ну, борються, борються почуття, да?
Ви знаєте, я всередині, здається, лопну, я ще не можу заспокоїтися, настільки емоції позитивні. Я сьогодні дивився, що наші глядачі за кожним вдалим моментом нашої команди нагороджували нашу команду позитивними
Оплески, да. Бурями, буря емоцій, да.
оплесками, бурями. Так, ви знаєте, деяких матчів так не аплодували голам забитим, як сьогодні, звичайним простим підкатом, відбором м'яча, комбінацією.
Комбінації якісь, так.
Так, от це свідчення того, що нас люблять в Чернівцях, що ця команда повинна далі грати тільки в вищій лізі. Після такого матчу, мабуть, все ж таки стидно взагалі існувати в першій лізі.
Ну і за рахунку 6-3, прохідного для нас рахунку. Вірили, що вдасться втримати, чи знаючи силу суперників, все ж таки сумнівалися? <laughs>
Ви знаєте, навіть такі думки не виникали. Я десь був готовий до матчу, що сьогодні нам не дадуть пройти різними шляхами. Я не хочу на цьому зупинятися, але
Так. Ну, але суддівство сьогодні було в одні, як кажуть, ворота на користь при легіони.
так, ну, тому я не хочу на цьому зупинятися.
Так.
Не хочу я коментувати це все, але ви побачите, що в деяких моментах все ж таки м'яч мав даватися в іншу сторону, а він давався туди, куди треба.
Але все ж таки ми показали, чого вартий Меркурій. Я вас вітаю з чудовою грою і з таким результатом, з перемогою.
Так, дякую. Дякуємо. І дякую наших глядачів за те, що вони нам допомагали сьогодні перемагати.
Так.
Дякую.
Спасибі.